Так, привіт всім, привіт, любі. Дуже рада вас бачити знову тут. Давайте сьогодні дивитись потік швидесенько для вас. Не забувайте, до речі, підписуватись на мій інстаграм. Я там починаю викладувати трошки якісь цікаві речі. Тому приходьте, дивіться. Так, дивимось потік. Потік для вас швиденько. Ви хочете прориву, але щось у вас, щось вам не дає, да? Чекаєте, може, зараз якогось повідомлення від когось. От є повідомлення, яке вирішить вашу проблему, вирішить вашу паузу. Ви ніби від цього повідомлення залежить те, як ви будете далі рухатись. Ви хочете прориву, але ось це, цей момент якийсь а, застію, да, якийсь, а, це може бути з документами щось, від когось чекати повідомлення, може від жінки якогось. Він ніби вам ставить вас на паузу, да, і ви не хочете цієї паузи, ви вже обдумали усі варіанти. Знаєте, коли ми в паузі, ми обдумуємо план А, план Б, план В, план Г, да? І ось зараз в такому, в такій ситуації ви ніби хочете діяти, але щось вас стопорить, якась от, якийсь третій фактор. Да, ви вже передумали все. Я б на вашому місці трошки зараз від, це, від цих обдумувань відійшла. Тому що ви можете себе заганяти зараз і пробудовувати ці плани, які навіть можуть і не збутися, тому що залежно від того, що вам ця людина дасть, та скаже, або це повідомлення, ця інформація вам прийде, ви можете повністю змінити все, і зараз те, що ви витрачаєте енергію на просто обдумування нереальної ситуації, воно вас трошки стопорить. Окей, буде у вас, буде у вас шанс, буде прояснення в найближчий час, от прям найближчі дні, два-три дні, чомусь мені йде, у вас буде шанс на те, щоб прояснити ситуацію. А це може бути повідомлення від когось, або це може бути якесь озаріння, знаєте, або просто вам прийде інформація, якої вам не вистачало. Наприклад, ви дізналися, що є якийсь закон, або ви дізналися, що є якийсь, якась людина, яка може вирішити це питання, і ось це саме вам якось змінить вашу парадигму, ви будете вже по-іншому обмірковувати. А, Вам дуже складно висіти зараз, це я розумію. Це якби ваша ситуація, да? Тому що ви лицар жезлів, да, ви хочете вже діяти, але ви можете зараз діяти трошки хаотично, да, або якось отак сидіти, йорзати, да, тому що ви вже хочете піти, а ви не можете, да, вас ніби тут прикували. Окей, давайте ще подивимось, мені чогось ця ситуація постійно. А, да, в роботі вас чекають зміни. А, ви чекаєте на ці зміни, до речі. Це може бути зміна з вашої... Якщо ви чоловік, да, вам можуть запропонувати якусь нову посаду, ви можете чекати її. Якщо ви жінка, ви можете чекати відповіді від свого начальника, наприклад, або ви можете чекати відповідь від якоїсь людини, яка вам пропонує вакансію, може бути за кордоном, може бути на відстані. Ви чекаєте цього, і ця, от ця пропозиція може це змінити. Це може пов'язано бути прямо з першим, да, то, що ми казали, що ви підвішені через це. Найближчим часом все вирішиться.
Ви можете сприйняти цю інформацію, яка вам прийде, як щось одразу, да? На перший погляд, це може бути щось шокуюче, лякаюче, але насправді це буде дуже класна, класна дуже історія, яка принесе вам дуже багато грошей. Єдине, що з чимось доведеться попрощатися. Ви не будете готові з цим прощатися, ви будете дуже переживати, але все ж таки візьмете все в свої руки і підете. Вам тут рекомендація навіть від карт піти, тому що це дуже великі у вас будуть е, досягнення, дуже великий крок, дуже великі гроші. Якщо це посада, якщо це пов'язано з роботою, це дуже-дуже класний варіант. Вам сподобається. Ось так. Ось такий вам був потік швидесенький. А, бажаю вам успіхів. Нічого мені, мені не, не кажуть про чоловіків, ні про чого тут, про любов, ні. Все тільки про кар'єру, про якісь ваші варіанти, посади і так далі. Все, бажаю вам успіхів. Давайте, напишіть мені в коментарях, чого ви там чекаєте. Напишіть потім, як воно здійснилося. І до наступних зустрічей!